Друзі, ми продовжуємо сорок днів молитви. Сьогодні у нас третя тема, називається «Хто може встояти?». Сестра Орися, ми з вами на попередніх вечорах роздумували про те, що другий прихід Христа – це дуже славна, очікувана подія, з яку з нетерпінням очікують всі праведні, всіх поколінь. Ми говорили про те, що, можливо, ми є тим останнім поколінням, котре має бути готове до другого приходу Христа і котре потребує хрещення Святим Духом. Давайте подумаємо про другий прихід Христа. Це подія буде таємна, чи це буде явна подія? І хто побачить про те, що Христос повертається на нашу землю?
Дійсно, це важливе питання, тому ми маємо відповідь з Біблії, що другий прихід Ісуса Христа торкнеться кожної людини. Його побачить кожне око. І у Євангелії від Матвія ми читаємо, що коли ж прийде Син Людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде він на престолі слави своєї.
Якщо я правильно розумію, то люди, які протягом кожного дня будують свої стосунки з Богом, стають на молитву, читають Боже Слово і дозволяють Духу Святому працювати в їхньому серці, то цим самим вони вже в стані готовності. Тобто вони дивляться на цей світ очима Божими, вони служать цьому світу, вони готові до другого приходу Христа. Але мене цікавить таке питання. Якщо останнє покоління праведників з радістю зустрічатиме Христа на, на хмарах небесних, то чи не є втраченими ті праведники з попередніх поколінь, які померли, і які, ну, фактично, можливо, вони втрачені для вічності, чи ні?
Відповідь ми знаходимо у Слові Божому, що праведники всіх віків, що померли в Христі, воскреснуть і зустрінуться з Ним у повітрі, живі. Живі праведники будуть підняті до Ісуса. Буквальне повернення Ісуса було пророковано ангелами при піднесенні Христа після Його Воскресіння. Тому ми всі пам'ятаємо, як Ісус возносився на небо. Це бачили ученики. І вони хвилювалися, як це так? Куди йде Ісус? Як вони очікували, що Він буде тут, царем. Але ми читаємо, що після того, як Ісус вознісся, два ангели стояли поруч і сказали: мужі, браття, не лякайтесь, не хвилюйтесь. Оцей Ісус, який вознісся від вас, Він знову так само повернеться.
Цікаво. Цікаво, ви навели аналогію про те, що Ісус Христос справді, коли Він возносився, то Він возносився після свого Воскресіння, Він в тілі піднімався на небо до Отця, відповідно, в нього в плані є, щоб ті, які пережили досвід смерті, вони не втрачені для Бога, вони воскреснуть в новому тілі, а живі праведники в обновлених тілах, безсмертних, разом з ним будуть підхоплені на зустріч Господню. Це радісна подія.
Саме, саме так.
В такому разі, якщо для людей, які готувалися до другого приходу Христа, які запрошували Духа Святого в своє життя кожного дня, для них ця подія буде радісна. Тоді а як інша категорія людей, котрі чи не визнавали Господа, чи не призивали Його імені, не молилися, як вони себе тоді будуть почувати під час повернення Христа на землю?
Ви знаєте, Слово Боже каже, що вони будуть дуже налякані. Вони будуть тікати в гори і в скали. Навіть не тільки прості люди, а тут говориться і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печерах та скелях гірських. Та й скажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може? Це страшна буде подія для тих, які не готувалися до приходу Христа.
Дуже доречний біблійний уривок ви прочитали з Об'явлення шостий розділ, про те, що буде в приході Христа велике молитовне зібрання людей, котрі будуть взивати, але не до Бога, на жаль, а до гір та до скель, щоб заховали їх, бо вони боються поглядом зустрітися з Господом, якого вони не любили і не визнавали. І вони попадають на них. Звучить питання. І все-таки, сестра Орися, що говорить Біблія, хто може встояти в той день?
Біблія дає відповіді в об'явленню, там говориться: а по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на землі, на чотирьох кутах землі, та й тримали чотири земні вітри, щоб, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від сходу сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, ані аж поки ми не покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах.
Тому Слово Боже і цю таємницю відкриває про те, щоб з радістю зустріти другий прихід Христа, треба від самого Бога отримати печатку. Що таке Божа печатка і яким чином її отримати, ми будемо розглядати в наступних темах. Давайте, сестра Орися, зараз помолимося про те, щоб я, ви і наші друзі-глядачі, щоб були людьми, котрі отримають Божу печатку і з радістю зустрінуть Христа в славі небесній. Боже Отець Небесний, ми розуміємо всю урочистість подій, які розвиваються на нашій землі, і урочистість Твого повернення на землю. Ти прийдеш за спасенними. І наше серце тішить те, що ніхто для Тебе не втрачений. Навіть ті праведні люди, котрі служили Тобі своїм життям, своїм сумлінням, вони воскреснуть в нових тілах. Праведні останнього покоління вмить ока будуть перемінені і підхоплені назустріч з Тобою, і це будуть люди, які свого часу мали Твою печатку. Ми хочемо бути серед цих щасливих людей. Благослови цю надію нашу, слава і подяка Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.